Так, є молодий буряк. Молодий буряк 115, так?
Так.
Огірочок по 50.
50.
А така капуста по 70.
70.
Є зелена цибулька, подивіться, яка гарна.
120.
120 гривень. І пучкова є ось така. Пучкова 12 буде коштувати. А чесничок 120.
120.
Дивіться, який тут різновид. А капуста по 52.
52.
Є ще у вас такий, що це, картопля?
Королева.
Це королева Анна, по чому вона буде?
24.
По 24 гривні. А морква ось така?
40.
По 40.
І бруто вже саме.
І ось така також по 40, так? А така цибуля
28 гривень.
по 28. А ось такий буряк 32.
32.
Це все 10-й ряд, 25 місце, вибір дуже великий. По скільки капуста? 55. Ой, який гарний буряк.
25 гривень бурячок.
25.
Картопелька Baltic Rose 23 гривні.
Картопля по 23.
Бананка 24 гривні.
Бананка 24. Так, що ще маємо?
Бурячок 33 гривні.
33 гривні буряк.
Така морквочка 30 гривень.
Така морква 30 гривень.
Але буде з понеділка.
То на три салати вперед.
Така морква 38 гривень.
Ось така 38 гривень.
Цибулька 15 гривень.
15 цибулька.
Синя цибулька 20 гривень.
Синя цибулька 20 гривень.
Хто приходить від Мар'яни, то умислено.
<laughs> Приходите, скажете, що від мене буде знижка невеличка.
Так скажи їм. Скажете, що ви від Мар'яни, і гривень буде знижка на все.
<laughs> 41 місце, 10, 11 ряд.
Я вже на два місяці, Мар'яна, що відмовив.
Ще є петрушка, гурт по 35 гривень.
Гурт 35 гривень.
Ось така. По скільки картопля? 21. Так, ось така картопля 25, бананка 27. А ось така капуста 55. Так, є печерички по 60 і ось такі по 50.
Не маєш брати ковбаса?
Є по 40, 55
Що? Не маєш бажання сі бавити? А збирати я теж люблю.
і по 65.
Особливо пеньки, то вже ще.
Ось такі є по 50 і по 40. І ось такі по 55. І навіть по 45 є. Ось такі по 45 є на гурт.